Рухаємось далі. Наступний наш гість – це Катерина Одарченко, політтехнолог. Будемо говорити про останні політичні події. Ну, зокрема, знаєте, у нас що не подія навіть в економічному секторі, все це то політика.
То політично. Все це політика. Та-та-та.
Маємо зауважити про те, що у нас триває передвиборча кампанія, але все ж таки хочу звернути увагу на оцю подію, яку сьогодні в новинах наш канал казав про те, що Угорщина призупинила реверс газу в Україну. От в цьому економічна, політична складова, от що може бути далі? Це будуть якісь більш складні відносини в конструктиві Україна-Європа, і ми тепер сам на сам взимку будемо залишатись з Російською Федерацією. От що може бути?
Насправді, на моє глибоке переконання як спеціаліста по комунікації, Європа ніколи не була абсолютно відкрита для України.
Угу.
Та? Тобто це видно навіть по різноманітним візитам членів Європарламенту. Та? Тобто вони приїжджають, вони дивляться, вони спілкуються дуже friendly, але ну, відповідно, окрім, ну, такого більш специфічного популізму, ми, ну, часто не отримуємо відповідей на достатньо жорсткі питання.
Угу.
Реверс газу, я вважаю, що це питання економічне, тому що, ну, процедура досить складна і лише, наскільки я знаю, лише реверсним потоком ми не зможемо замінити ну, відповідно, всі потреби України.
Угу.
Саме тому ми спостерігаємо і ситуації з жорсткою економією, які, відповідно, відображаються вже на виборчому процесі і на рейтингах, які, відповідно, ми спостерігаємо.
Угу. Це просто підтвердження того ставлення, яке існувало. Не потрібно себе тішити ілюзіями зайвими.
Не потрібно, не
Да,
Так.
потрібно зовсім.
ну вот и сегодня в Берлине, в общем-то, будут говорить вновь-таки трехсторонняя встреча, будут обсуждаться эти вопросы, и как раз мы в ожидании, подпишет ли Украина контракт с Россией, потому что знаем, как настроен Арсений Петрович, знаем, в принципе, как настроено украинское руководство. Большой вопрос, будем ожидать результатов. Но вот как вы думаете, вот смотрите, что происходит с глобализацией мира? Мы пытались разъединять политику и экономику, то, с чего начался наш сегодняшний разговор, что в последние годы было принято политику и экономику не смешивать в одной корзине.
Угу.
Сейчас, когда кризисный момент, когда конфликтный момент в нашей стране, мы понимаем, что некогда вот тот предмет в школах в Советском Союзе политэкономика, то есть он, получается, что имеет место быть. То есть сейчас политика от экономики неразделима. Вот как вы думаете, мы же понимаем, что экономически мы сильно зависим от России пока что, и за один день эта зависимость никуда не денется. Стоит ли выстраивать политические отношения, дипломатические отношения?
Безусловно, тут как раз вот это вот такое лезвие Оккама, с которым мы постоянно сталкиваемся.
Угу.
Во-первых, безусловно, если сейчас речь будет идти о любых переговорах с Россией, это будет трактоваться политическими оппонентами как політична зрада и ну, прочие месседжи, которые будут вот с этих 35%, да, спускать, соответственно, там, к 20 и ниже, в том числе блок Петра Порошенко.
Абсолютно верно.
И партии, которые симпатизируют этому блоку. С точки зрения экономики, и Европа, и Украина прекрасно понимают, что наше соглашение про ассоциацию одно из самых невыгодных соглашений про ассоциацию, которое было подписано, в принципе, в истории Европейского Союза. Почему оно не было пересмотрено, хотя, ну, процедура изначально была нарушена, да, то есть была возможность надавить, соответственно, на надгосударственные структуры, но этого не было сделано, и, соответственно, мы снова же остались в, ну, вот этом экономическом коллапсе, в котором находимся. Почему так происходит? Мое глубокое убеждение из практики, потому что, ну, люди во многом, их мотивом идти в политику являются, безусловно, защита бизнес-интересов или банальное тщеславие.
Угу.
Это, ну, характерно, наверное, ну, до 60% политиков, которые, в принципе, на разных уровнях работают в Украине. Поэтому вот эти два мотиватора, ну, они не могут быть таким же мотиватором, как, ну, допустим, мотив войти в историю. По сути, Порошенко тоже мог бы войти в историю, да, а не инициировать на запрос.
Угу.
Вот вы до этого говорили с социологом. У нас на самом деле как строится, ну, любая избирательная кампания? Мы меряем запрос и, соответственно, даем в ответ избирателю не то, что мы хотели бы продвигать, допустим, там, либерализм, да,
Угу.
Угу.
а то, что, ну, хочет слышать. Да, вот это и есть принцип популизма. И у нас, ну вот, наверное, во всяком случае, как я работаю, это 6 лет, да, ну, практически все глобальные компании строятся на этом принципе. Но от этого уже делайте выводы, насколько.
Я вам скажу, що 22 роки у нас ці компанії будувалися на такому принципі. І зараз у нас ще є інформація про номер один в одному із списків одного політичного блоку. Басманний суд Москви відклав на 13 жовтня скаргу захисту української льотчиці Надії Савченко на проведення психіатричної експертизи. Агенція «ІТАР-ТАСС» повідомляє, що Савченко не прибула на сьогоднішнє засідання, ймовірно, через отит, яким льотчиця захворіла під час етапування з Воронежу до Москви. Як повідомив сьогодні в ефірі нашого каналу адвокат Надії Марк Фейгін, зараз її утримують в камері одиноці спецблоку московського СІЗО. Також Фейгін серед причин подачі скарги назвав те, що захист не влаштували процесуальні підстави проведення психіатричної експертизи. Давайте послухаємо і продовжимо нашу розмову.
Потому что не согласны с ее проведением в том виде, в каком ее планирует провести следствие, в виде стационарного помещения в Институт Сербского Надежды Викторовны Савченко для вот этого исследования. Вот нам, казалось бы, следует ограничиться как минимум амбулаторной экспертизой, то есть когда ее в СИЗО посещают специалисты, психиатры и психологи. Ну и не были учтены наши мнения в постановке вопросов перед специалистами. Такова практика. В постановлении фигурируют только вопросы, которые предложены следствием.
Ну, от, така інформація, але вона не просто інформація, розумієте?
Формуюча така, да.
Людина, яка знаходиться під слідством, да? Це топ-новина багатьох інформагенцій, і це українська льотчиця, а то непрості стосунки Україна-Росія і включають в список. От, ну,
Знаєте, якщо...
як політтехнолог, політтехнологічно правильно, от з іншого боку, от як я громадян, під питанням.
Розумієте, ви як виборець, в принципі, входите в таку дуже вузьку цільову аудиторію, яка зветься, ну, думаючі виборці.
Угу.
Їх зазвичай агітувати потрібно.
Це ті, хто не ходять на вибори?
Ні, вони ходять на вибори зазвичай, але вони здатні самостійно аналізувати ряд фактів і, в принципі, ну, агітувати класичними методами, ну, надто дорого, скажімо так, і на них зазвичай, ну, якщо орієнтуються, то свого часу Гриценко орієнтувався на таких виборців.
Угу. Угу.
Якщо говорити про, ну, скажімо так, левову долю, особливо, от якщо ми подивимося на динаміку, зараз динаміка блока Петра Порошенка зростає. Чому?
Угу.
Тому що потроху оцей от рухомий виборець починає приймати рішення на користь більшості.
Ну,
Тому, відповідно, льотчики, комбати, це була класна політтехнологія на початку. Але коли кожна політична сила почала запрошувати до своїх списків, відповідно, людей з фронту, журналістів, то це, відповідно, викликало деяке нерозуміння у лідерів думок, котрі почали, якими ви, до речі, є, та?
угу.
Ви почали говорити про, відповідно, те, що, ну, мабуть, не дуже добре, що законотворцями є люди, які, ну, в законах нічого не розуміють.
Ні, ми питаємо, чи це нормально. Ми не говоримо, ми даємо можливість вирішити глядачу самому, як іти на вибори, як голосувати.
Угу.
Просто ставимо питання, які лежать от зараз на поверхні. Питаємо, чому так відбувається. Тому що я знаю, от, наприклад, перший курс, да, політології, що виборець завжди буде голосувати за лідера громадської думки, як би нав'язати, да, і за представника влади, як би не було.
Угу.
І на цьому можна зіграти абсолютно просто.
Безумовно. Безумовно. Але, знаєте, тут, як кажуть фокус-групи, тобто дослідження якісні думки, скажімо так, глибинний аналіз свідомості виборця, він показує те, що ці люди, от комбати, журналісти, вони сприймаються як совість партії.
Угу.
Тобто, як ці люди, от Кличко типовий приклад, за нього ж голосували не тому, що він може ефективно працювати, а тому, що він не може підвести виборця і вступити, припустимо, в певні корупційні схеми.
Угу.
Хоча насправді, ну, знову ж таки, типовий виборець не розуміє кулуарну складову політики, тому не може, ну, аналізувати. Як висновок, в принципі, перший номер, ну, скоріше в плюс грає пані Тимошенко і «Батьківщині», аніж в мінус.
А вот смотрите, вот такая история очень интересная, мне кажется, для политтехнологов, история с рейтингом Петра Алексеевича Порошенко.
Мгм.
Потому что есть первые 100 дней, и, в принципе, мы можем сказать, что очень удачно президент прошел эту 100-дневку по настроениям населения. Но нету резкого падения, нету резкого разочарования, хотя, несмотря на то, что среди предвыборных лозунгов, да, которые вот такие были очень эмоциональные, такие свойственные Петру Алексеевичу, ведь большинство, оно не то, что не осуществилось, но сейчас понятно, что даже нереально, там, миллион гривен каждому страховка и так далее.
Мгм.
То есть очень такие эмоциональные высказывания. И вот как вы думаете, почему избиратель, вот такой феномен впервые, мне кажется, в истории Украины вот современной, когда избиратель сознательно прощает президенту неисполненные обещания и, более того, продолжает верить в него еще больше?
Знаете, очень интересно, вот если посмотреть глубже в эту социологию, о которой вы говорите, там говорится о чем? Более 60% людей считают, что в стране стало хуже жить.
Угу.
Угу.
Но он ассоциирует это не с определенными провалами в политике президента и правительства, а войну. То есть он ассоциирует все вот эти, скажем так, дискомфорты с войной.
Угу.
Соответственно, мы видим уровень доверия также более 60%, собственно, к Петру Алексеевичу. Соответственно, доверие перерастает в рейтинг, и, собственно, мы наблюдаем усиление также ударом этой системы.
Угу.
Почему так? На самом деле сейчас нет достойной альтернативы. То есть партия власти расширяет свой положительный образ тем, что берет как бы новых политиков в свою структуру. Она, ну, по сути же, изначально являлась структурой эфемерной, да?
Угу.
Но сейчас еще играет глобальную роль то, что люди не вступают в коммуникацию на улице, да? То есть меньше контакта агитатор и представитель, и избиратель, а больше контакта медиа и электорат.
Угу.
Угу.
Посему, так как Ложкин является, безусловно, гениальным медиа-менеджером, он организовывает правильный положительный образ президента, ну, то, что он умеет лучше всего, да, и, соответственно, мы получаем вот то, что мы же не видим картинку войны, да, вот не трансляция войны, по сути, этих картинок является ключевым для, ну, поддержки блока Петра Порошенко.
Угу.
Ну, а кто альтернатива? Ляшко, у него цель...
От я б тут би від риторики політичних партій, хто кого підтримав.
Да.
От давайте до тенденцій повернемося.
Угу.
Знаєте, рік 2005.
Угу.
Хто очолював тоді, хто був секретарем адміністрації президента у Ющенка? Теж геніальний медіа-менеджер Зінченко.
Да.
Шалена підтримка на перші 1,5 роки. І оце протистояння прем'єр-президент до чого призвело. І не вдалося списати. Ну, Ющенку повезло, що не було тут протистояння протидії. І це привело до того, що повернулись реваншисти, які на емоціях реваншу зайшли. І про це треба Потрібно вже сьогодні думати, щоб реваншисти і помста не було. Оце найголовніше. До наступної інформації перейдемо, повернемось до студії. Контактна група за участю ОБСЄ та Росії сьогодні має розпочати роботу на Донеччині. Про це в ефірі нашого каналу повідомив речник АТО Владислав Селезньов. А впродовж 3 тижнів відбудеться багатостороння зустріч щодо ситуації на Донбасі у Європі. Як заявив президент Петро Порошенко, участь у ній візьме і Путін. Давайте послухаємо і прокоментуйте.
Я думаю, що протягом 3 тижнів у нас відбудеться зустріч з Володимиром Володимировичем. Вона буде в багатосторонньому форматі, але там не виключається проведення двосторонніх консультацій, і вона відбудеться в Європі. Попередні домовленості з цього приводу вже є. Від чого це буде залежати? Від успішності реалізації мирного плану. Який це буде формат? Чи формат нормандський, чи формат женевський, чи інший формат, це також залежить від обставин.
Мирний план, зустріч, вибори 26 числа. І у нас в студії політтехнолог Катерина Одарченко. З огляду політтехнології можемо ми отримати заключений мирний пакт до 26 числа прямо от напередодні виборів? Я б якби програмував би в Сартею грався, я б сказав би десь 24-23.
Ми маємо його отримати, тому що, знову ж таки, зараз ще паралельно, окрім динаміки росту президента, йде ще глобальні впливи, ну, скажімо так, олігархів, подобається це слово, та, українців, ну, взагалі групам впливу.
Угу.
От подивіться, протистояння дуже цікаве Коломойського і Ляшка, та, тому що вся стратегія Ляшка направлена саме на боротьбу з Коломойським.
Угу.
І, відповідно, аби оцей от, а рухомий виборець, він дуже слідкує за новинами. І щодня його погляди, вони можуть бути інакші. Саме тому, безумовно, нам потрібен мирний план. І якщо ми подивимося от, відповідно на відео, там навіть шрифт був такий от від стабільності до добробуту, яким писала <laughs> партія регіонів, тому ми ще апелюємо до, якщо Петро Порошенко апелює до виборця, який був зневірений у партії регіонів, і, відповідно, він також може підтримати.
Тобто це не просто так.
Абсолютно, абсолютно. Це все візуалізація, окрема наука, якою користуються, безумовно. Тому, і, до речі, одну політтехнологію ми вже таку бачили. Це, відповідно, підписання угоди, та воно було зроблено саме під час, ну, передвиборчої кампанії, коли вона переходила у виборчу кампанію. І, безумовно, так як ну, людина не може у зв'язку зі своїми якимись битовими завданнями слідкувати і вивчати політологію, економіку і так далі, вона, безумовно, сприймає це як позитив і готова затягнути пояс для того, аби, відповідно, рухатися в Європу, і підтримує досить ще нейтрального президента. Апелюючи до вашої аналогії, безумовно, будь-яка влада, яка приходить після, ну, певних революційних подій, будь-яка у світі, вона не є стабільною.
Угу.
Саме тому нині багато досить розумних і цікавих політиків, ну, місцевих з регіонів, вони просто не йдуть до Верховної Ради, тому що, ну, вони вірять у те, що через 1,5 роки вже буде інший склад парламенту, інші настрої, а відповідно вони будуть підтримувати вже або псевдонові політичні сили, або нові варіації.
Угу. А звідки цифра 1,5 роки? Ви не перша людина в цій студії, та?
Да. Вот я только хотела спросить об этом. Действительно, вот 1,5 года звучит 1,5 года, 1,5 года, может, нас программируют? <laughs>
Ну, це пов'язано в першу чергу з місцевими виборами, тому що місцеві вибори, коли вони пройдуть, це, ну, деякий формат утворення місцевих еліт. А відповідно через місцеві ради можуть уже зайти і продемонструвати принаймні там якусь кількість часу нові політичні сили. А відповідно також протестні настрої людей, які були повернуті з фронту, і відповідно вони не отримали допомоги, на яку сподівалися. Тобто оці два фактори, вони можуть стимулювати відповідно ще одні протестні настрої, які будуть відповідно каталізатором змін у парламенті.
Угу. Ну, тут місцева влада тільки може дати їм сподівання, якщо переведе оці добровольчі батальйони в терполіцію, в територіальну, ну, так як вона муніципальну поліцію.
Безумовно, і про це вже йде розмова. Так.
Да, Катерина, а скажите, а как вот можно ли спрогнозировать, и как вы думаете, занялись ли этим уже наши политики, спрогнозировать протестные настроения населения? Поскольку вот я очень хорошо помню ответ Петра, не Петра Алексеевича, а Арсения Петровича, когда его спросили, ожидаете ли вы протестных настроений в связи вот с похолоданием, отключением, веерными, невеерными повышениями и так далее.
Угу.
Он сказал, что ожидаем, но всячески будем стараться людей успокоить и дать все возможное в силах государства.
Ну, знаєш, на додачу давай згадаємо Януковича, який казав, Майдана номер 2 не буде.
Не буде.
І це була вся його політика на це спрямована.
Да. Да, вот как вы думаете, вот все-таки, если вот сейчас абстрагироваться от мнений политиков, а вот так вот прикинуть более-менее, учитывая предыдущий опыт, может быть Майдан 3.0?
Прогнозирование протестных настроений чрезвычайно такая тонкая вещь, не только в Украине, а и даже в странах, допустим, арабской весны, да, там тоже было довольно сложно прогнозировать эти протестные настроения.
Угу.
Существует простая формула. Когда, допустим, протестного электората становится больше 5%, тогда уже, ну, стоит говорить о введении неких либо же миротворческих сил, либо же усиления вот этого вот основного протеста, ну, такими силами, как там правый сектор, другими там радикальная Украина и какими-то собственно, ну, виртуальными организациями, которые будут действовать в пользу групп интересов.
Угу.
Возможны ли эти процессы через год-полтора? Безусловно, возможны, потому что будет вестись оппонентами, что уже началась работа структуры, которая называется оппозиционный блок. То есть это люди, которые, по сути, вышли с партии регионов и, имея ресурс, безусловно, будут продолжать риторику, ну, что ни на есть такой критично оппозиционную.
Угу. Угу.
Реванш.
И, да, безусловно. Поэтому эти протестные настроения будут, они будут сначала начинаться какими-то вот локальными протестами, потом, собственно, акциями, ну, допустим, там в трех направлениях, собственно, под Верховным Советом, так же, как оно начиналось, собственно, перед этими выборами. Только до, собственно, Майдана мы видели активную работу Батькивщины над протестными настроениями.
Угу.
Единственное, что Батькивщина, Свобода и другие в то время оппозиционные силы, они не надеялись, и их руководство не надеялось на вот такой вот отзыв со стороны общества, да, потому что там уже добавилась вот такая вот капля, да, последняя в этом стакане, которая называлась «нарушение прав человека». И тут, ну, перед правительством и перед новой Радой будет стоять колоссальная задача объяснить каждой вот этой вот недовольной целевой группе о том, что, ну, соответственно, эти вот все пояса существуют для счастливого европейского будущего.
Угу.
То есть это, по сути, запуск пропаганды, на которую, ну, по сути, ни одна власть до этого не была способна на системную
Угу.
Да, по сути, да.
пропаганду.
Но смотрите, не получается ли такой ловушки, когда ведь прошлую власть за что обвиняли? За как раз вот нарушение прав человека. И мы помним эти законы, драконовские законы от
Да.
Угу.
16 числа. И вот смотрите, не попадет ли...
Всі плакали, Північна Корея.
Ну.
Да, не попадет ли сейчас власть в случае, если возникнут вновь протестные настроения, а уже нельзя будет применить ни протесты, там, не собираться больше пяти, ни, опять же, нападать на милицию или милиции нападать на людей. То есть получается, что власть окажется в ловушке, созданной собой же.
Безусловно. И если люди научились уже один раз бороться с коктейлем Молотова, ну, второй раз они не придут с мирным транспарантом и молодежной акцией.
Угу.
Это очевидно.
А приглушить этот протест просто не смогут, потому что еще год назад или там 2 года назад, ну это сейчас мы так из рубрики «Фантастика».
Можна, глушники на зброю. Жартують так, що це буде тихий протест.
Да,
Всі ж кажуть про те, що зброї дуже багато.
то есть, по сути, в первую очередь, безусловно, это фактор оружия.
Вот.
Сейчас очень много ассоциаций, которые говорят о легальном владении
Угу.
Да.
оружием, которое, по сути, будет поводом у этих людей оружие как раз забрать. Очень, ну, такая тонкая технология. А по поводу вот одна протестная группа может гаситься другими протестными группами. Ну, то есть, допустим, там группа за войну всегда будет гаситься группой за мир.
Угу.
Это, безусловно, сложнее, нежели просто силовой метод, но это как раз метод работы более в такой восточной традиции, да, более мудрой. Возможно, политики будут способны, но до этого сила встречалась силой всегда.
Ну і будемо сподіватися, що все ж таки наші політики нині вдаються до якогось аналізу і до послуг політологів, а не зосереджені там на бюджеті.
Ну, кстати, а есть тенденция, вот как сейчас политики чаще начали обращаться к политтехнологам, к политологам, консультации и так далее? Вот возрос процент потребности?
По-чесному, от чесно.
На самом деле, если говорить с точки зрения корректной коммуникации, стали ли люди более пользоваться, ну, скажем так, формированием общественного мнения, да?
Угу.
Нет, на самом деле сознание политика не изменилось. Безусловно, положительным, скажем так, с точки зрения демократизации процесса является появление новых политических сил, но ресурсы остались у тех же людей, и поэтому методы остаются подобны.
Хорошо, хорошо проверенное, старое доброе.
Угу. Так, ну, знаєте, ресурси, головне, щоб до методів, до старих не повернулися або не зробили якісь нові, як то кажуть, ізощренні. Так, сподіваємося на те.
Сподіваємося, що такого не станеться.
Дякуємо вам за те, що знайшли час прийти до нас. Катерина Одарченко, політтехнолог, була гостею нашої студії. Конструктивно так почали від аналізу ситуації, перейшли до прогнозу того, що може відбутись. Будемо сподіватися, що цей прогноз не виправдається і буде мир через 1,5 року і якась стабільність.
Да, очень на это надеемся. Спасибо.